Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Це «Ранок по-київськи». Ми продовжуємо. Будь-який театр має свою сторінку в історії. Театри для дітей теж не стали винятком. Хоча історія їх виникнення дуже коротка. Сама ідея створення дитячого театру почалась обговорюватись в колах творчих людей в інтелігенції тільки всередині 18 століття. Але самі вистави для дітей з'явилися лише в 19 столітті. До цього часу професійне театральне мистецтво було недоступне дітям. А вже сьогодні малеча має змогу спостерігати за тим, як улюблені ляльки та персонажі оживають прямо на очах та черпати для свого світу розуміння тих чи інших життєвих ситуацій. Тож про те, як розпочався ляльковий театральний сезон та про особливості акторської роботи з ляльками нам розповість головний режисер Київського муніципального академічного театру ляльок Сергій Забродін та актриса Київського муніципального академічного театру ляльок Антоніна Хижняк. Вони вже у нашій студії. Доброго вам ранку.
Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нас. Ну і найперше ж хочеться запитати у вас, чи користується ляльковий театр зараз такою популярністю і яка відвідуваність, власне?
<laughs> Давайте я скажу, що театр ляльок користується популярністю. У дітей насамперед, і ми дуже сподіваємося, що і дорослі також будуть до нас приходити. Ось. А <laughs> інше питання.
Чи залишаються батьки з дітьми на виставі?
Звісно ж, вони так само сидять і дивляться вистави, <laughs> і реагують, і аплодують, так само, як і діти. Вчора був, дивився виставу «Чому довгий ніс у слона», і дорослі реагували не менш захопливо, ніж діти. Це було дійсно цікаво.
Ви сьогодні прийшли не самі, ви прийшли сьогодні ще й з персонажем, з героєм.
Так.
Що це за герой? Познайомте нас з ним.
Це герой нашої прем'єрної вистави. <clears throat> Звуть його Лікар Айболить. Ось. Ось.
Ага.
Угу.
І я так розумію, що від нього зараз у нас ще буде запитання, тому що ми в ефірі розіграємо квитки на захід.
Дозвольте.
Що це буде за вистава, що зможуть відвідати наші глядачі?
Це буде вистава «Лікар Айболить».
Угу.
Вона відбудеться 24 вересня о 13 годині.
І, власне, що ж ми будемо запитувати у наших глядачів?
Тобто нам потрібно нашим телеглядачам відповісти на запитання, щоб отримати ось такий подарунок від вас, власне. І яким ж буде запитання, щоб наші телеглядачі змогли виграти такий от приз?
Так.
Так, ось це запрошення. А питання буде таке. Хто Написав казку лікар Айболить.
Дуже просте запитання. Я думаю, що ті, хто зараз нас дивляться, зможуть абсолютно вільно з'ясувати це і зателефонувати нам. Я ж нагадаю, наш номер прямого ефіру 223 09 71, тому ми чекаємо на ваші дзвіночки. Не втрачайте дорогоцінний час і телефонуйте, ми вже готові вас слухати.
Ну, а ми продовжимо далі. Я хочу також запитати про те, що, власне, як ви бачите от по дітях, як впливає, можливо, розвиток сучасних технологій, ті ж самі гаджети, комп'ютерна система, власне, на те, як вони відвідують театр. Чи це впливає досить таки, можна сказати, сильно на?
<laughs> Впливає вони. Вчора дівчинка також після вистави сказала, її враження від вистави було, це наче там на початку декорації такі резинки натягнуті на сцені, і вони під музику якось починають рухатись.
Угу.
Самі рухатись так.
Так, і дівчинка каже після вистави, це схоже на сенсорний телефон. <laughs> Інтерактивна заставка на сенсорному телефоні.
<laughs> Одразу така асоціація.
Ну, своя реакція, свої такі асоціації.
Ось такі асоціації.
Але, власне ж, я так розумію, що все одно діти продовжують відвідати, бо їх зацікавлює така от форма виявлення, в принципі,
Ну, як завжди, цікаво, будь-які технології це одне, а коли оживає щось, якась нежива матерія, якась шматочок тканини, дерев'яшка.
вживу. І, власне, у нас є дзвіночок, тож доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Представтесь, будь ласка, звідки ви?
Доброго.
З Києва.
Дуже приємно.
Як вас звати?
Людмила.
Пані Людмила, вітаємо вас. Тож ваша відповідь.
Ну, звичайно, що з дитячих років пам'ятаю, що це Корней Чуковський написав.
З ким підете на виставу?
Тож,
Я піду з своїми маленькими дітками, вони ще ніколи не були в ляльковому театрі. Я думаю, їм буде дуже приємно відвідати і познайомитись з такими чудовими героями.
що ж, дякуємо вам за такий дзвіночок.
Дякуємо, бажаємо вам гарного перегляду.
Вітаємо вас, що ви отримуєте ось такий от приз, власне, і зможете його отримати на нашому телеканалі після нашого ефіру. Тож, дякуємо вам, а ми продовжуємо нашу розмову і хочемо далі поговорити про те, власне, як зараз, як можна відрізнити от ляльковий театр, власне, від драматичного? В чому особливість?
Засоби виразності. Якщо на сцені оживає щось неживе, як я вже почав казати, якщо ми починаємо в драматичному театрі, ми діємо, ми бачимо, як актори діють самі, то в театрі ляльок актори діють через ляльку, через предмет, через
Угу, так. Угу.
Це складніше чи легше?
якусь фактуру.
Це просто інше.
Це інше, так.
Мені так здається. Це не можна порівняти. Це як порівнювати.
Для когось складніше, певно, бо дійсно актори драматичного театру частіше не можуть бути акторами лялькового театру. Бо коли приходять студенти, їх вперше на першому, на другому турі перевіряють як. Їм дають якусь іграшку, ляльку і оживіть її. От покажіть, будь ласка, як живе ця чашка. Якщо студент або абітурієнт, він може через цю чашку передати якісь емоції, певне, маленьку частинку якусь, так? Вона впала, вона стоїть на краю цього столу, і вона дивиться туди, боїться впасти. Тоді ми бачимо, що так, абітурієнт може через предмет передати. А якщо він візьме цю чашку і буде сам награвати, а вона мертва як була, так і залишається.
Угу.
Ну, тоді
Ну і, власне, наступне запитання до вас, Антоніно.
Інший шлях.
Хочемо запитати також про те, що як, власне, працюється от з ляльками. Якщо актор, як йому, власне, перелаштувати свій внутрішній стан на те, щоб виразити от цією лялькою справжні емоції? Тобто, як ви до цього процесу готуєтесь?
Ну, як готуємося все спочатку як в драматичному театрі, тобто у нас є читки, ми готуємося до матеріалу, ми фантазуємо, ми думаємо разом, як це може бути, як це можна зробити найбільш вдало, яскраво, чітко, тому що робота з лялькою насамперед це такі точні, відібрані і дуже виразні рухи.
Угу.
Тому що лялька – це насамперед, ну, розумієте, якби людина, там актор в кіно, наприклад, він грає поглядом. Тобто тут не треба якби якихось, ну, таких надзвичайних сил.
Угу.
А там в театрі, там хореографія, також ще от може бути голос. А у нас наш інструмент – це лялька. Тобто точні рухи, ну,
А ми можемо попросити, да, показати вам, показати якийсь фрагмент для того, щоб зацікавити наших малих телеглядачів.
Ну і, власне, але, на жаль, наш ефірний час вичерпаний. Я сподіваюся, що наші телеглядачі обов'язково завітають на ваші вистави і побачать, власне, як цей процес відбувається. Ну, я ж нагадаю, що до нас у студію завітали головний режисер Київського муніципального академічного театру «Ляльок» Сергій Забродін та актриса Київського муніципального академічного театру «Ляльок» Антоніна Хижняк. Говорили ми про початок нового сезону та особливості акторської роботи з ляльками. Ну і, власне, ось так непомітно пролетіли 2,5 години нашого ефіру жвавого. Сподіваємося, що ви провели цей час з користю, а ми задали вам відповідний ритм бадьорості на увесь робочий тиждень. Але на цьому ми не зупинятись не збираємося, будемо продовжувати робити все, аби ви прокидались легко і з великою насолодою.
Тому призначаємо вам зустріч завтра традиційно о 7 годині ранку. Ми стартуватимемо з новою добіркою актуальних новин, цікавих історій і пізнавальних фактів та з порцією позитиву. Тож не проспіть, бо буде весело. Це був ваш ранок по-київськи. Побачимось!